Сергій, що, вже почався ажіотаж на сонячній станції чи що?
Та він і не скінчувався. Не закінчувався.
Нічого собі.
Як почався ще в березні місяці, так і до сих пор в березні.
В березні?
Скільки там штук? Все?
Так зараз скоро вже буде зима. Навіщо людям панелі?
Навіщо панелі? Для того, щоб бути енергонезалежними. Зараз таке. Как вас зовут? А подъезжайте задом сюди отак. Що ти спросив?
Чому люди ставлять панелі взиму?
А, чому взиму? Тому що в нас сусіди такі на букву Пі далі там.
З півночі.
Та не з півночі.
З півночі і зі сходу.
Коротше, ну всі поняли, про яких я сусідів, і тому вони зараз по енергосистемі луплять. Люди, пів України сидить без світла. А якщо є сонячна станція, то на самі малі потреби, такі як там котел, зарядити телефони, там, телевізор, Wi-Fi, буде вистачати. Там, да, зараз погоди немає, там бойлер гріти або там якісь асіки підключати, звісно, не вистачить. Але для самого такого необхідного, яке потрібно, ну, зараз для життєдіяльності людей, да, от хватить, в принципі, навіть 5-6 кВт сонячної станції, щоб, в принципі, себе більш-менш почувати в комфорті.
Замовляйте сонячні станції у нас по номеру в описі відео.
Да.